Бажаю міцного козацького. Мій побратим пан Полікарпович, колега по цеху, колега по Ютубу, збирає на П Н В, збирає на тепловізор. І хочу від себе попросити своїх підписників, лишу посилання на відео пана Полікарповича, допомогти пану Полікарповичу фінансово. Від себе знаю, як тяжко бути сліпим вночі. Від себе знаю, як потрібен П Н В і ще більше потрібен тепловізор. Тому прошу моїх підписників, гостей мого каналу долучитися до збору і допомогти якнайшвидше пану Полікарповичу зібрати на такі потрібні речі. Не дивлячись на всі, ну, проблеми і перипетії, все тримається тільки на Збройних силах, на силах оборони України. Тримаємось, перемога за нами.